Усім привіт! Сьогодні будемо розбирати відносно легку тему. Мова піде про переходи в RenPy. Про найбільш поширені fade та dissolve я вже розповідала.
Тож тепер перейдемо до більш нестандартних.
У себе в коді я зробила шпаргалку, де виписала багацько переходів, тому залишу її в описі під відео, щоб ви могли теж скопіювати. А зараз на прикладі покажу, як вони працюють. На початку скрипта я прописала просто чорну сцену, щоб хоч якось подивитися, як один фон змінюється на інший. До потрібної сцени прописую перехід та запускаю. Так, власне, відбувається пікселізація. Переходи можна використовувати не тільки на сценах, а й на появі чи зникненні персонажів.
Чи будь-якої іншої картинки, яку ви хочете вивести на екран.
До прикладу, якщо взяти ось цей перехід, він нічого не змінить, бо підходить саме для персонажів. Але є схожий Iris Out. І ось він уже дає необхідну картинку зуму. Деякі переходи можна використовувати для того, щоб емоційно забарвити сцену, до прикладу, трясіння екрану. Якщо ваші персонажі падають або потрапляють в аварію, і вам необхідно передати це на екрані, думаю, перехід чудово впорається. Крім того, ви можете змінити налаштування існуючих переходів. До прикладу, змінимо налаштування часу в pushdown. І випробуємо його. Тепер перехід змінює сцену за 2 секунди, як і вказано в налаштуваннях. Що стосується переходу fade, він в своїх налаштуваннях має три основні цифри. Перше число означає час, за який одна сцена змінюється до чорного кольору. Друге число – тривалість перебування чорного кольору на екрані, а третє – вихід з чорного кольору на наступну сцену. Також до переходу fade можна додати зміну кольору. До прикладу, якщо в новелі по сюжету персонажу в обличчя світять фари автомобіля, тоді буде логічніше, якщо перехід буде не через чорний, а через білий колір, ніби спалах. Пробуємо це зробити. А тепер налаштуємо час. Збільшимо перехід до білого кольору та тривалість перебування в білому.
Для того, щоб змінити час ефекту dissolve, достатньо змінити налаштування часу одразу після нього в дужках та написати dissolve з великої літери. Тепер поговоримо про Multiply Transition. Ви створюєте змінну, називаєте її так, як вам завгодно. Прописуєте сюди команду Multiply Transition, відкриваєте круглі дужки, за ними одразу квадратні. Перша команда має бути false. Далі у вас іде перехід, який ви хочете поставити. Після нього картинка, яка має бути за переходом, далі знову перехід, знову картинка, знову перехід та завершується все командою true. Ви можете прописати сюди набагато більше команд та картинок для зміни переходу, але необхідно враховувати цю послідовність.
Тобто перехід, картинка, перехід, картинка, перехід, інакше код просто видасть вам помилку.
Наразі дякую, що переглянули моє відео.
Не забудьте поставити вподобайку та залишити коментар, аби воно просувалось в рекомендації. До наступних зустрічей!